Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 10 ударними БПЛА типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів. Усі 10 російських безпілотників успішно збито протиповітряною обороною, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти дроном атакували автівку в прифронтовій громаді Запорізької області. За даними ОВА, поранено 72-річного чоловіка. Також у Донецькій області внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще двоє дістали поранення. Також агресор атакував Дніпропетровщину з РСЗВ, артилерії, застосував БПЛА. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок, без загиблих і постраждалих. Серед головних питань на можливих переговорах у Стамбулі будуть окуповані Росією території, ЗАЕС та доступ України до водних шляхів. Про це заявив спецпредставник США Віткофф, повідомляють ЗМІ. Також посадовець наголосив, що Трамп висунув ультиматум Україні та Росії щодо необхідності досягти прогресу у переговорах, інакше Сполучені Штати вийдуть з процесу. ЄС чекає на можливу зустріч Зеленського і Путіна, перш ніж тиснути на Росію новими санкціями. За даними джерел Bloomberg, якщо очільник Кремля відмовиться від зустрічі з Зеленським або Росія не погодиться на негайне і беззастережне припинення вогню 15 травня, то європейські лідери закликатимуть американського президента Дональда Трампа виконати свою погрозу і запровадити нові санкції проти Москви. Водночас зазначається, що американці не дали чіткої відповіді, чи готові вони ввести санкції проти Росії, якщо та атакуватиме Україну цього тижня. Також вони не сказали, що робитимуть, якщо Путін відмовиться зустрітися із Зеленським і продовжить атакувати Україну. В травні-червні чоловіків-студентів масово відраховуватимуть з вишів. Про це заявив заступник міністра освіти Винницький. Відомо, що у більш ніж 100 університетах зараз проводиться перевірка, щоб з'ясувати, чи дійсно там навчаються чоловіки у віці від 25 років. За його словами, при денній формі навчання така перевірка проходить фізично, безпосередньо в навчальних аудиторіях. Також перевіряється документація, результати іспитів. Цієї ночі у Лівії спалахнула громадянська війна. За даними ЗМІ, причина – вбивство лідера ополчення Абдула Гані Аль-Кіклі Геніва. Повідомляється, що до ранку військову операцію в Тріполі успішно завершено. Після сутичок кілька районів у столиці Лівії знеструмлено. Служба швидкої допомоги лівійської столиці повідомила про 6 поранених. Також новий лідер Сирії пропонує Трампу угоду для зняття санкцій. Про це пише The Times. Йдеться про угоду з мінералами за українським зразком. Ахмед Аль-Шараа може надати доступ компаніям США до розробки природних ресурсів. Також він пропонує США через посередників можливість будівництва вежі Трампа в Дамаску.